Мене менше всього цікавить питання, як послідовник Фаріон бачить когось. А мене цікавить, як бачить у світі корупційну Україну. Я не є послідовник Фаріон. Шановний пане, бути українцем і вболівати за українську Україну, за українську родину, за українське середовище в державі Україна — це не є якесь там послідовництво Фаріон. Фаріон нічого такого унікального не каже. Вона просто це каже постійно, десятиліттями. Каже це правильно, каже під гарним соусом, щоб розбудити ото сплячу в летаргічному сні українську націю. Я не послідовник, я просто маю однаковий погляд з нею, як і мільйони інші, однаковий погляд на основне питання в державі, на питання культури. Бо я знаю, що яка культура, така і держава. Це аксіома. Така буде і економіка, політика, всі інші питання, це вже є похідне від культури. Стосовно питання корупції у світі. Ви знаєте, що корупція тотальна є в Україні. Ви знаєте, що весь світ знає, яка тотальна корупція в Україні. Ви знаєте, хто цю корупцію зробив. Ви знаєте, хто панує в Україні? Зеленський, наш верховний головнокомандувач, далі його партія «Слуга народу», далі ці Порошенко, Тимошенко, ті ліберасти, «Голос», партія регіонів перемальована, як вона ж тепер називається. От вони панують в Верховній Раді. Вони практично завжди голосують разом. Останнє питання по тому, щоб зробити Україну двоязикатою, щоб ввести англійський язик в Україні як другий державний, проголосували всі однаково. Тобто вони всі разом зробили таку державу Україну. То чому ви звинувачуєте мене чи таких, як я, чи як ви пишете, послідовники Фаріон? Ми які маємо до того стосунок? Ну, ця влада зробила таку державу. То, мабуть, вони винні в тому. Чи хто? Чи я? Ми і такі, як я, жодного впливу не мають на владу України, на державну вертикаль. Ну, жодного впливу ми навіть не маємо, ну, абсолютно ніякого. То, що в інтернеті трошечки от побачите, оце і весь вплив. Тотально контролює владу оця банда, яка сидить в Верховній Раді. Вони винні в усьому. А ви їх далі їх шануєте, а проти нас чомусь боретесь. З чим проблема? Не винні борці за українську мову в тих бідах, які тепер є в Україні. В тих бідах винні борці за російську мову, які сидять в Верховній Раді і в урядових кабінетах. Борці за англійську мову, які все оте, що було в Верховній Раді, вони за англійську мову. От вони винні, а ми не винні. То, шановний пане, навчіться хоч трішечки аналізувати події, які ви бачите, які ви спостерігаєте в соціальних мережах всюди. Вони в всьому винні, вони довели Україну до руїни. А ми прийдемо і порядок наведемо. Слава Україні! Слава величному українському народові!